Закон України про національну поліцію, шостий розділ, добір на посаду поліцейський. Ну, я вважаю, що цей розділ такий, може, навіть і зайвий в законі про національну поліцію. Могли б його якось видати іншими е, документами, так? Ну, читаємо останню статтю так, в цьому розділі. Стаття номер п'ятдесят сім. Атестування поліцейських. Перше. Атестування поліцейських проводиться з метою оцінки їхніх ділових, професійних, особистих якостей, освітнього та кваліфікаційного рівнів, фізичної підготовки на підставі глибокого і всебічного визна-, вивчення, вивчення відповідності посадам, а також перспектив їхньої службової кар'єри. І от мені цікаво, якщо дійсно проводити атестування от по цим критеріям, хто, хто-небудь, ну, можливо, процентів десять можуть е, дійсно пройти це атестування, а інші, ну, явно не підпадають. Так, друге, атестування поліцейських проводиться. Перше, при призначенні на вищу посаду, якщо е, заміщення цієї посади здійснюється без проведення конкурсу. Так, значить, можуть, бачити, проводити без конкурсу, призначати на посади. А навіщо тоді? Я ж кажу, що зайвий цей пункт в законі про національну поліцію, тому що можуть з конкурсу, можуть без конкурсу, знаєте, як захочуть. Коротше кажучи, для чужих з конкурсом, а для своїх без конкурсу. І ще на заміщення посади. Якщо гарна посада, то, звісно, знайдеться людина, яка замістить ту, що пішла з посади без конкурсу, так? Якийсь кум там, чи знайомий, чи родич. Все це ми знаємо. Друге, для вирішення питання про переміщення на нижчу посаду через службову невідповідність. Ну, так буває, так. Третє, для вирішення питання про звільнення зі служби з поліції через службову невідповідність. Теж так. Третій пункт цієї статті. Атестування проводиться атестаційними комісіями органів, закладів, установ поліції, що створюються їх керівниками, щоб ви знали це. Це вам цікаво знати? От тепер знаєте. Четверте. Рішення про проведення атестування приймає керівник поліції, керівники органів, закладів, установ поліції стосовно осіб, які згідно із законом та іншими нормативно-правовими актами призначаються на посадах їхніми наказами. Хай так буде. Порядок проведення тестування поліцейських затверджується міністром внутрішніх справ України. Ну і ще тут є п'ятдесят восьма стаття, ми зараз її теж прочитаємо, тому що я вже сказав остання стаття, а бачу ще одна така, дуже-дуже коротесенька. Стаття п'ятдесят вісім. Безстроковість призначення на посаду поліцейського. О, це цікаво. Перше. Призначення на посаду поліцейського здійснюється безстроково до виходу на пенсію або у відставку за умови успішного виконання службових обов'язків.
Ну, бачите, е, якщо ви будете виконувати всі обов'язки, будете пожиттєво працювати поліцейським. Так, ну якщо ви там працюєте. Друге, строкове призначення здійснюється в разі заміщення посади поліцейського на період відсутності особи, за якою відповідно до закону зберігається посада поліцейського та посад, призначенню на які передує укладення контракту. Ну, якщо ви там поліцейський з якоюсь метою на якийсь час е, залишили посаду, так, ну, я не знаю, які там моменти бувають, може командировка чи, чи від'їзд куди, кудись, чи хвороба, то е, е, тимчасово на вашу посаду когось призначать, так, за укладенням контракту. Ну, все, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.